Так, ну що, друзі, вітаю всіх на фермі кіз корів Марфа Лісова. Всіх цьомаю, всіх люблю, всіх обіймаю. Надіюсь, у вас все добре, і з вами все добре, і ваші домівки в порядку. Ось, нарешті знайшла час, щоб зняти для вас відео на YouTube, так як його останній місяць, а то й півтора взагалі не було. У нас відбувалися деякі події. Захворіло в мене козенятко. Дуже серйозно дійшло до того, що козенятко втратило зір і зараз поступово відновлюється. В чому проблема, що сталося і як це повпливало взагалі на мій душевний стан, скажу одразу, що я дуже переживала, я знервувалася, я не спала майже 2 тижні нормально, бо це були вставання і в 3, і в 6 ранку, це було купа нервів, купа грошей. Ну, вже за фінансову сторону ми тут будемо мовчати. Ось, що ж відбулося насправді? Все почалося з дуже сильного розладу шлунку, почалась діарея в козенятка. Дуже сильна, не знаю, що стало причиною, тому що козенята випоюються соски, козенята їдять якісний корм, козенята їдять сіно постійно в вільному доступі, тобто ніхто не жаліє їм корм якісний, безпліснявий, без сіно, якісний, безпліснявий, без нічого. Тобто тут немає ніяких нюансів по годуванню. Почався дуже серйозний понос, я вам зараз розповім, що стало, ну, я так собі думаю, що стало причиною. Почався дуже сильний понос. Ось, буквально на протязі 3 днів його нічим не можна було зупинити. На четвертий день я випускаю козенятко з загорожі і розумію, що воно вдаряється в стіни, воно вдаряється в трактор, воно йде і просто не контролює, куди воно йде. І це не просто дезорієнтація, а воно осліпло. Я ще ніколи з таким не стикалася, тому вирішила вам просто розповісти, тому що дуже багато є недосвідчених козоводів і багато хто не знає про таку штуку, як тіамінова недостатність. Зараз розповім докладніше, що це. Я теж не знала, що це, і це козеня втратило зір, і буквально це було зранку. Після обіду в нього почались серйозні судороги, хоча зневоднення не було. Я постійно його допоювала, постійно слідкувала, щоб він пив, їв, так як був понос, щоб не відбулося зневоднення. Значить, почалися дуже серйозні конвульсії, припадки, судоми, не знаю, як хочете це називайте. Я ще такого жаху ніколи не бачила в своєму житті. Сказати, що я перелякалась, це нічого не сказати. Я ридала от такими от сльозами, але сльозами горю не поможеш. Почала дзвонити до вета.
Почали розбиратися, що сталося, облазила весь інтернет, все. І тільки потім до мене дійшло, що це був період, коли козенята переходили і кози так само мої. Кози не дуже схильні, але не настільки. А от козенятам дало це серйозно. Ось, стали переходити на зелений корм соковитий. Трава соковита, травнева, це ж ще ж якраз самий, самий сок, скажімо так. От. І в них почалась тіамінова недостатність. Тобто повимивався з організму вітамін В1, який при недостачі його впливає на зір, який впливає на судоми, від якого може бути втрата зору, сильний понос, і ви не будете знати, від чого він. Ось, що, в принципі, і сталося. Добре, що я смикнула вчасно і почала займатися лікуванням. Перші 3 дні були самі критичні. Ми забрали козлика до хати. В нього були надто сильні судоми, його викручувало. Це треба, ну, без сліз на це не можна дивитися. Я вже не могла просто цього витримати. Я вже просто благала вищі сили, щоб або вони його забрали, або просто не мучили так тварину, того що ліками буквально нічого не можна було зробити. Але я продовжувала колоти Б1, продовжувала колоти борглюкол, продовжувала кальцій-глюконат, ось, і вітамін. От вітамін, не пам'ятаю, як називався, ну такий помаранчевий, досить густої консистенції. Ось там комплекс вітамінів. Все це в великій кількості. І після третього дня припадки почали зменшуватися, він почав їсти самостійно, але не бачив, де його їжа, потрібно було його годувати, буквально тримати сіно біля рота, щоб він міг поїсти, поїти його молоком, теж вмачати. Соску він не брав, перестав брати соску, відмовився, поїти треба було з кружки. Ось, і поїла я його, показувала йому носиком, головою, де ця кружечка з молоком, і так він пив. Ну, це мене дуже порадувало, нормалізувався одразу стул, стул став горошками, все стало добре. Ось, це було після третього дня на четвертий, на п'ятий день він вже почав підніматися з боку і просто сидіти. Ну, так, лежачи, знаєте, ніжки вперед, все, але ще припадки дуже рідко повторювалися. Через 10 днів він почав ходити, спинатися на ноги, почав ходити. Дуже невпевнено, треба було заново контролювати всі його рухи, дивитися, щоб він не вдарявся, зір ще на той момент не повертався. Вєт порадив мені дуже класні вітаміни аміновітол, які впливають на зір. Це розробляв, здається, Київський інститут там по тваринництву. Дуже класні вітаміни. Не пам'ятаю, я вам, кому треба, в Телеграм скину в свій канал, що це за вітаміни. Коротше, козлика ми врятували, зір до нього повернувся. Можу сказати, що це вже той зір, який був до цього, але Він бачить, він реагує, і це вже дуже величезний плюс. І взагалі диво, що він просто вижив, тому що припадки і ці конвульсії були надто сильні. Взагалі я його достала просто з того світу, не знаю. Це було дуже страшно. Я ще такого не бачила. Ми навіть не поїхали на провідному тижні до моєї мами. Ось, тому що на проводи, щоб ми разом пішли, тому що було взагалі не до цього. Я просто не могла його залишити, покинути. Він бився головою об підлогу, коли були ці конвульсії, припадки, я вскакувала вночі з ліжка і бігла його тримати, щоб він просто не пошкодив себе і не убився ні об що. Був страшенний жах. Ось, але вже все добре, дякувати Богу. Я його пролікувала курсом тіаміну, вітамінами, аміновітолом, борглюкол обов'язково колола. Це 100% потрібно було. Тільки він, я вважаю, що тільки він і тіамін, тобто Б1, витягнув мого козлика з того світу. Ну і, звісно, піклування, догляд і все решта. Якщо, як це проявлялося, я ж кажу, починалося все з дуже сильної діареї, яку не можна було нічим зупинити. Ми думали, що це може якась інфекція, відсадили його окремо, потім ми думали, що це може якийсь вірусняк. Вже переживали, вже це, але нікому нічого, тільки от він один, бідний, захворів. Тому, якщо у вас схожі симптоми починаються і починаються судоми і сліпота, знайте, що це тіамінова недостатність. Одразу коліть 4 кубіка, це козлику було півтора місяця, я вколола одразу 4 кубіка, і потім кожен день колола кубік зранку, кубік в обід і кубік ввечері. Того, що і от одразу тільки вколиш, помічала, що конвульсії на деякий час припинялися, розумієте? Тому, якщо бачите такі симптоми, перше, звісно, дзвоніть до вета, але я одразу кажу, не забувайте, що є така біда, як тіамінова недостатність, звертайте на це увагу, якось вберігайте своїх тварин, бо, бачите, пішла різка зелень, козенята пішли на випас, і не дивлячись на те, що вони і споживали дуже багато сіна, от така з одним козликом приключилась така в нас біда. Тому всіх люблю, всіх цілую, бажаю, хай ваші козочки, коровки будуть здорові. Бувайте!